Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У новий пакет американської військової допомоги силам оборони України вперше увійдуть зенітні ракети Рім сім Sea Sparrow із радіолокаційним наведенням, які можна запускати з моря або суші для перехоплення літаків чи крилатих ракет. Про це з посиланням на джерела пише Політіко. За словами двох джерел, знайомих із цим питанням, українським військовим вдалося прилаштувати пускові установки БУК радянського виробництва для запуску морських горобців. Досі Тайвань був єдиним, хто використав версію цих ракет наземного базування. Військово-морські сили США та багатьох союзників використовують версію, яка встановлюється на кораблях. У цей пакет допомоги Україні та союзникам на східному фланзі НАТО на суму три і вісім мільярдів доларів, про який влада США оголосить шостого січня, увійдуть п'ятдесят Б М П «Бредлі» для З С У. Усього для України передбачено два і двадцять п'ять мільярда доларів допомоги, включаючи сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Вона також отримає двісті двадцять п'ять мільйонів доларів військового фінансування. В той же час президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц у телефонній розмові погодили передачу Німеччиною Україні додаткової батареї ПРО «Петріот». У спільній заяві за підсумками розмови Байден та Шольц висловили рішучість продовжувати надавати необхідну фінансову, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку Україні доти, доки це необхідно. Відповідно до цього США мають намір поставити Україні Б М П «Бредлі», а Німеччина Б М П «Мардер». Йдеться у заяві. Український персонал також проходитиме навчання для роботи з цією технікою. Байден і Шольц також підтвердили намір і надалі підтримувати нагальну потребу України у можливостях протиповітряної оборони. Наприкінці грудня США оголосили про безоплатну передачу Україні З Р К «Петріот». Німеччина приєдналася до США у постачанні Україні додаткової батареї ПРО «Петріот». десятого грудня дві тисячі двадцять другого року державний міністр М З С Тобіас Лінднер заявив, що Німеччина не має систем П П О «Петріот», які вона могла б передати Україні. двадцять першого грудня США виділили Україні військову допомогу на один мільярд доларів. У пакеті З Р К «Петріот» плюс від Пентагону вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Там снаряди для танків та Ер Ес Зе Ве «Град». Підготовка до передачі американськими союзниками З Р К «Петріот» для України вже почалася, і крім захисту повітря, серед пріоритетних завдань зараз отримання сучасної бронетехніки Заходу, заявив на брифінгу четвертого січня дві тисячі двадцять третього року міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.